Зелені бджілки! Від відбою до світання бджілок є завжди питання. Пізнаємо білий світ, світу теплому привіт!
Sunlight hurts my, sunlight hurts my, sunlight hurts my, sunlight hurts my, sun, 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 sun. The sunlight hurts my eyes. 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 Don't look to the skies. Eyes.
Ми зібралися сьогодні у лагері «Супутник» для того, щоб провести громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», яка проводиться щорічно для ознайомлення дітей з основами безпеки життєдіяльності, для ознайомлення їх з нашою рятувальною технікою, для ознайомлення також їх, як діяти в певних ситуаціях при надзвичайних подіях. Вони мають змогу попробувати загасити вогонь, участвувати в естафетах.